О, хватив дід. Ухватив дід. Дід, смачного.
Ага.
А що то ти вхватив так?
Ага.
Ну, то якби тільки смачно було.
Ковбасу.
Да. Дід перед сном завжди тепер перекус робить. Бо то, що вечеря була в 6 часов, то воно вже коли це воно ще було, правильно, дід? А лягать спать, то треба, що наїстись хорошо. Можеш так об'яснити?
Не знаю, трошки той бо.
Бо так спать тоді буде краще, да ж?
Угу.
Як трохи щось перекусить, то можна і сни тоді бачить якісь хороші. А як лягаєш голодним, щоб бурчало того, та й сниться, що голодний, ходиш, шукаєш їжу, да?
Та не шукаю.
Ну, неприятно. А тут собі вхватив кусочок і поїв. А вони товстий хліб сьогодні.
Не.
Хороший.
Да.
Що ти дивишся так?
Темно.
Та темно, звісно. 9:30 чи 10 уже майже вечір. <laughs> Бо я вже спать захотіла.
А, стікрав. А ти кажеш, не хочеш.
Як це так не хочу? Я ще додивляюся ці.
А, дивись.
Та передивляюся ж. Ой, коментарі пишу там. У мене робота така, день і ніч працювати, поки не засну.
Пиши. Ну.
Або дивлюся, сяду чи ляжу, відео дивлюся. Дивлюся, дивлюся, а потім раз тихо, проснулася тихо. Подивилася, вже відео кінчилося. А що ж, я ж і не пам'ятаю, що там було. Давай роздивлятися, роздивлятися, що ж там було.
Опять дивися.
Ай, так смішно, сама з себе сміюсь потім. Оце то дивилася. Я що не пам'ятаю, де воно ділося. Ну, помню тільки, що проснулася, а я коли засинала, то я не помню. І телефон уже він собі ж, як відео кончиться, він собі ж відключається, лежить тихенько, і ніхто мене вже тоді не буде.
Правильно.
О, подивилася, ну зато подивилася.
Та я ж ти казав, що з телефоном лучше спати, з телевізором.
Ну, то в мене і робота йде. Головне, відео ж просмотр пройшов, пройшов удачно. А що там я була, <laughs> що не побачила його, то те вже мої проблеми. Хоч побачить, дивись іще раз. Ой, лихо. Ну, буває таке, ну що ти зробиш? Заморилася, значить, уже.
А?
Ох, і сьогодні спека була, хай воно тямиться, га? Наче трошки потім на вечір почало хмаритися, але ж толку ніякого.
Так.
Побачимо, який завтра буде толк. Обіщають такі.
Ну, руки чорні, наче в негра.
О, та де руки? Подивись на себе воно, на лоба й на твою пику.
А.
Там чорне, а там біла, наче звізда на лбу в тебе. Світиться. Ох, яке сонце страшне, пекуче, воно щось не так, як повинно бути. Ну,
Так, це я ставлю на ранок, а то буде.
не подужав діти. А солодощі?
Отож, бо з'їм, то я те.
Да, дивись, яке в тебе солодощів на вибір.
І не даєш нічого.
Усе, як це не даю? Бери, що хочеш.
Да?
Тю, що це я тобі, діти?
А я ж раніше казав, халви дай.
А халви сказала, що сядемо, бери тоді хоч і всю їжу. А ну бери її, їж усю. Покажи, як треба їсти халву.
Не хочу я всі.
А вже не хочеш.
Да.
Тоді, як я даю, то ти не хочеш.
Ні, тоді як ти даєш, то тоді я не хочу.
Ось, бач, вітаємо з весною.
Бо ти не даєш мені. М.
Заходиш у Файмономаркет і тобі дають подаруночок дають.
М. Пакетик чаю.
Та яка разниця? От тобі там пакетик, два пакетики чаю. І ще й поздоровлення тобі дають.
Заходиш ще.
Зайде ще раз і ще раз дадуть.
Мгм. Так можна до безконечності.
Та на що він тобі? Тобі дада він та й чай дав.
Мгм.
А він ще чорний. Якби він ще зелений був, було б краще. Ну, за спасіба, що і так додумалися. Людей привітали. <laughs> Картинку хоч дали, і то, і то приємно комусь.
Ну, що?
Взяв собі чаю, я попила чай. Ну, але подумала, якби ще зелений був, то чай як чай.
Понравилось.
Тільки він чорний чогось. А я хочу зеленого. Ну, нічого.
Нароби зеленого.
Звісно, із зеленки, да. <laughs> Та й буде зелений.
Да, наколоти та й.
Наколоти зеленки, та й буде зелений чай тобі. А то тільки кажуть, що він зелений, а насправді то він якийсь жовтий, а на нього кажуть зелений. О, а зелений, що не знаю, що воно зелений цвіт, такий, як ото у крокодила, воно зелений. Ото зелений.
Бо з трави. Та й зелений.
Ну да, ну да. А на колір то він не соответствує. Тож треба зеленки туди накапати, і буде зелений. Або якийсь краситель. Та от. Ой, дід.
Цей компот на трохи сахару додавати мать.
Що? То він же солодкий, я попробувала.
І він не кислий такий, як той. Це ж яблука і виноград. Ото такий получився колір.
Ну, щось десь хтось дуранув трохи.
Чого?
Бо ти з водою мішала його, ні?
Ну, компот же ж варився.
Ну, воду доливала, а от, от трошки перелила води.
Ну, а як же ж компот? То якби не компот, то був би сок. Кого? Чого?
То
Не могла я, воно таке густе було. Воно як сок. Дід, ти щось не понімаєш щось.
от. Дай чим ковернути.
Та отакого, да. О, диви. Дід, хочеш наїстися й.
Та ти торбинка така маленька, що не достанеш.
Боже, тобі яку треба торбинку?
Боже.
Ось обери над бумажкою.
Це ж як це в такий кульочок його можна впихнути?
Дуже легко. Упихається воно все дуже легко.
А випихається важко.
А випихайся, кусай із кульочку.
Де?
Як не можеш без кульочка, кусай із кульочком, я дозволяю.
Да.
А потім пережуєш та й виплюнеш. А ні, то воно саме вийде.
Не вийде.
Виходить.
А-а.
Ой, <laughs> не хочу розказувати більше. Про кульочки.
О.
Що там? Покажи.
Горіхи я.
Да? То це хороша вона чи ні?
Угу.
Ой, та ти що? Та ти що? Дід хоче хальви. Хальви хоче. Дід таке любить. У нього тоді й настрій покращується, як хальви поїсть.
Не тільки.
І втома десь дівається. Сьогодні теж так втомився, як учора.
Угу.
Да. До ранку хоч віддихнеш чи ні?
Не знаю, не вспіваю.
Не вспіваєш і віддихнути. Ох, і дід.
Надо йти вже на пенсію.
Та іди вже на пенсію, дід. Таким уже старим пенькам місце на пенсії, да.
Сидіть вдома.
Де завиться туди на лежанку, на піч та й сидіть там. Да? Правильно, дід.
Взяв вудку та й пішов до ставка там.
Та ти ж так, та дід, ні, таке теж не підходить, бо ти як приходиш з ставка, то дуже втомлений.
Сів та й сиди. Ну, нічого то.
І спина болить, і задниця болить, насидівся, каже, що все болить.
Спай.
Та якби лягти там,
А то зразу спать.
якби там лягти десь на березі та й полежать, та й прийти.
Можна і лягти.
Та не полежиш, бо будуть мухи, там, комари. Хіба ж літом дадуть і полежать? Ніхто не дасть. Куди не підеш, якісь вредителі. У лісі ті комари, коло ставка комари, мухи. Ох,
Вужі.
саме лучше в хаті. Холодок, мух немає. Лежи й балдій собі. А чого це ти так мало з'їв?
Хвата пока.
Та дід,
Що тоді?
а ти ще щось хочеш? Я думала, що то саме солодке ти вже на закуску взяв, а оказується, ще щось є смачніше за те, за халву, да?
Та воно не смачніше, ну.
А яке воно?
Ну, типа таке.
Приємніше. О, дід, ти бачиш, він. Я вже за нього і не дивлюсь на нього.
Угу.
А дід замітив глазком своїм.
А я?
Ну, якщо я положила, то можна їсти, да, дід. Правильно ти рішив. То тобі спеціально на вечір. Опа. О. Ось яке смачненьке буває.
Угу.
Ага. І зуби не поламаєш, головне.
Ну.
Ага. Це для старих таке придумали. Солодощі такі.
Ага.
Да. Щоб в них зуби не ламалися. Можна й беззубим їсти взагалі.
А як ти казав, смоктать?
Ні, не казала я смоктати.
А я. <laughs> А, ну да.
Розсмоктувати. Дід.
А ну, покажи як.
Положив на язик і ходиш з ним. І воно розтало в роті, і все.
Да?
Да. Ото запхнув. <laughs> Тільки воно б ціле, мабуть, запихав.
Уже положив.
Та не жувати його, а положить отак на язиці, і воно буде саме розставати.
Ага.
Звісно, як тебе нема терпіння самому, то ти пожуєш його. А якби зубів не було, то й не жував би. Ох, звісно, після такого солодкого компот не буде солодкий.
Комкав би.
Ні-ні-ні. Ти точно сказав, що він не солодкий. А я чуть-чуть попробувала, то він хороший. Тільки чуть-чуть кислоти не хватає.
Тут кислоти, от іменно ізлишок.
Нема, нема взагалі.
Ага, та да, ти мені.
Я попробувала, там кислоти нема, а цукру вистачає.
Не-не-не, от іменно.
Так, дід, з тобою не можна.
Ти солодке поїв, а компотом, та, звісно, компот не солодкий буде. Ну нічого, пий, який є.
От іменно тут кислоти хватає.
Бо його треба випити там ще із вишнями, то їх, бо скоро будуть і нові вишні, а з вишнями ще стільки компотів тих.
Ну, дякую.
Не вспіваємо.
А ти думаєш, будуть вишні?
То подиви, вже оцвілися із стікетельно їх. Усі вишні облиті.
Ох.
А ото воно, бачив, яка вишня?
Бачу.
Вона так облита, така величезна і так облита, що ніколи такою не було.
Ох, і вишні буде.
Да.
Ай-яй.
От ти її все одно не достанеш, внизу тільки попідриваєш. Не, нельзя дерево, дерево хай красиве росте, хоч і не достанеш. Так, дід, ти такий культурний.
А що? А що ти, Андрійка?
Так, давай, бажай, бажай щось.
Все, я ж тобі сказав, все, я спасибо.
Бажай щось.
Кому побажати? Тобі?
Зрителям своїм, які тебе люблять дивитися на тебе, на цього діда прикольного такого.
Да, ну то. Та що ж, що їм побажати? Щастя, здоров'я.
Доброї ночі.
Та й доброї ночі і мир.
Да, тихої, не така, як ото бувають, а щоб вони спали тихо й мирно.
Мирного неба і щоб не голодним спать лягати.
Да.
Ото.
А,
А наїстися так, як я їю.
да. А потім і спать можна, да?
Да. Ще перекурити піти.
Молодець, дід. Пока, дід. Пока.
О,